Чи впадало тобі в око, що взимку люди стають повільнішими, багато сплять, відчувають слабкість і втому? І це не від дії морозу. Що саме впливає на можливості людини і як обманути власний мозок, дізнаєшся із цього відео. Коли людина народжується, її тіло сформоване не до кінця. Новонароджені не можуть самостійно ходити, їсти чи розмовляти. Вони сплять, харчуються, какають, гукають і знову засинають. У них працюють рефлекси – автоматичні реакції організму на різні впливи за участі нервової системи. Наприклад, моргання, кашляння чи смоктання. Деякі рефлекси зберігаються з дитинства, а деяких ми набуваємо з віком. Проведімо експеримент. Заплющ очі та уяви лимон, який він жовтий і пахучий. Уяви його кислий-прекислий смак на язику. Молодець! Ми можемо передбачити, що в тебе через це в роті виділяється слина. Це також прояв рефлексу. Так ось щодо малюків. Незважаючи на те, що вони абсолютно залежать від догляду дорослих і здаються дещо ледачими, насправді вони дуже активно виконують одну з найважливіших задач у житті – вчаться. Маленька дитина вчиться бачити, сидіти, вивчає, як влаштований світ навколо одним із найдавніших способів – простою взаємодією з предметами і явищами. При цьому малеча задіює всі органи чуття, не тільки органи дотику. Пам'ятаєш, як діти все тягнуть до рота? Так вони тренують свої смакові рецептори. Подивись на речі навколо. Подумай, якими би вони були на смак. Звісно, не треба облизувати екран телефона чи стіл. Але твої здогадки будуть доволі точними. А все через навчання в дитинстві. Здібності. Це твої сформовані навички, те, що ти можеш робити без перешкод. Наприклад, писати чи зав'язувати шнурки. Але люди продовжують навчатися протягом усього життя. У дитинстві в тебе в головному мозку вже було сто мільярдів нервових клітин, нейронів. Коли ти вивчаєш світ навколо, набуваєш навичок чи запам'ятовуєш щось нове, між нейронами формуються зв'язки. Сигнали через ці зв'язки передаються за допомогою хімічних повідомлень та електричних імпульсів.
Чим більше ти повторюєш одні й ті самі дії, тим міцнішими стають ці зв'язки і швидше проходять електричні сигнали. Ця здатність мозку відкриває тобі світ можливостей, тих навичок, що ти можеш опанувати з часом, мети, якої ти можеш досягти. Тримай лайфхак. Якщо для формування навички важлива кількість повторень, а не якість, то секрет того, як стати найкрутішим у будь-якій сфері, простий – тренуватися частіше. При цьому сто коротких тренувань будуть кориснішими, ніж одне дуже довге. Найактивніше нейронні зв'язки в мозку формуються до двадцяти років. Причому різні види діяльності – різні зв'язки. І щоб мати розвинутий мозок, треба займатися різними видами діяльності. І задачі вирішувати, і вірші запам'ятовувати, і на інструментах грати, чи пісні співати. І комп'ютерні ігри, і спорт, і спілкування з різними людьми – все це прокачує твій мозок у різних сферах. Тому в школі так багато різних занять і всі важливі. Навіть якщо знання, як розрахувати величину кута, ніколи не знадобиться тобі в житті, те, що це було вивчено, розвинуло твій мозок. Увага! Зосередженість розуму людини на одному подразнику з-поміж інших. Вона буває мимовільною. Коли ми чуємо різкий звук, ми рефлекторно повертаємо голову. Або, як зараз, щоб зосередитися на червоній кульці, тобі не треба докладати зусиль. Складніше з довільною увагою, коли ти спеціально докладаєш зусиль, щоб зосередитися на одному предметі. Коли навколо багато різних подразників, наприклад, розмова на кухні, шум за вікном, повідомлення на телефоні, зосередитися на своїй справі буде доволі складно. Тому рекомендують для навчання вибирати тихі, спокійні місця. Бібліотеки, наприклад. Пам'ять. Здатність розуму кодувати та зберігати інформацію, а за потреби декодувати та використовувати. Вона так само зберігається у твоєму мозку на рівні нейронних зв'язків і мереж. Чим частіше ти про щось згадуєш, тим міцнішими стають ці зв'язки. А якщо тривалий час не згадуєш, забуваєш. З інтелектом складніше. У наукових колах досі немає єдиного визначення. Усе залежить від дослідника і того, як він хоче цей інтелект вимірювати. Але загалом його можна описати як здатність пізнавати світ, навчатися і розуміти вивчене, формувати концепції, застосовувати логіку, розпізнавати закономірності, вирішувати проблеми, приймати рішення, запам'ятовувати інформацію і використовувати мову для спілкування.
Організм людини – складна система. Як мозок керує всіма процесами в тілі, так і тіло впливає на роботу мозку. Нескладно помітити, що з порожнім шлунком вчитися важче. Або коли не висипаєшся, чи в певний період дня. Якщо знати, як різні процеси всередині і зовні твого організму впливають на мозок, зможеш підібрати режим дня із максимальною користю для себе. Найсмішніше, що рішення і справді дуже прості. Наприклад, їсти регулярно і різноманітно. Бо під час активної роботи мозок споживає до п'ятої частини всіх калорій, що ти поглинаєш. Під час сну з мозку виводяться всі токсини, що були накопичені за день. Тож висипатися вкрай важливо. Як думаєш, чому рекомендують лягати спати і прокидатися приблизно в один і той самий час щодня? Під час повторів певних дій в однаковий час у мозку формуються сильніші нейронні зв'язки, і він встигає краще підготувати тіло до сну. Те саме, до речі, працює і з усіма іншими повсякденними справами, як от споживання їжі чи навчання. Мозок орієнтується на освітлення. Робить тебе бадьорим, коли світло, і сонним, коли темно. Тому взимку люди можуть бути сонливими. Світловий день короткий, більшу частину доби темно. І мозок сигналізує, що треба спати. А щоб почуватися бадьоріше, застосовують яскраве освітлення. Запам'ятай. Рефлекс – автоматична реакція організму на різні впливи за участі нервової системи. Здібність – сформована навичка. Можливість – здатність опановувати нові навички з часом, досягати поставленої мети. Увага! Зосередженість розуму людини на одному подразнику з-поміж інших. Пам'ять – здатність розуму кодувати і зберігати інформацію, а за потреби декодувати та використовувати. Як мозок керує процесами в тілі, так і процеси в тілі і зовнішньому середовищі впливають на роботу мозку. Тренуй свій мозок. Стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!